Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, подивіться на нашу планету. Як вона називається? Правильно, Земля. А яку форму має? Круглу. А на що вона схожа, дітки? На м'ячик, так? А яке забарвлення має наша планета? Багато синього, жовтого, зеленого та коричневого кольорів. Що означає синій колір? Синім воду позначають океани і моря. Всюди ріки протікають, розквітала, щоб земля. Що означає жовтий колір? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша – там, де зараз ми. Суша, де нема води. А що означає зелений колір? Що зеленим, то ліси. Планети легені, неймовірної краси. Зелені-зелені. Коричневий колір – це гори. Насиділись ми в низинах, можна згадати про вершини. Дітки, а скажіть, будь ласка, а чи потрібно берегти природу? Так, правильно, потрібно. Кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття довколишні території, посадити хоча б одне дерево і хоча б на день відмовитися від використання автомобіля. Екологічна ситуація, що склалася сьогодні на Землі, є дуже непростою. Ставлення людини до природи має змінюватися зараз, інакше буде занадто пізно. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію та зобразити нашу планету Земля. Спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Повторюйте вправи за мною.
За допомогою тарілочки ми зробимо шаблон нашої планети Земля, тому що наша планета круглої форми, тому обводимо тарілочку по контуру. Потім ми з вами підготуємо наш папір жовтого та синього кольору. Відриваємо маленькі шматочки, потім беремо клей, наносимо на невеличку площу нашої землі і по черзі починаємо викладати наш блакитний папір. Це наша водичка. Заповнюємо повністю всю площу нашої землі. Тепер нам потрібно зробити сушу. Наносимо клей поверх нашого блакитного паперу і потім наклеюємо папір жовтого кольору. Ось така гарна у нас вийшла робота. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. І запам'ятайте, що ми повинні берегти та піклуватися про нашу планету.